Українці – це велична нація. Вона дійсно велична. Розумієте? Тому що я, я багато їздила по Європі, я багато країн бачила, але найкращі люди тут. Це люди, які свій час, свої сили, свої кошти, свою любов, вони їм простіше віддавати, ніж брати. Я багато от за ці десять років особисто в свою сторону е, чула, що е, чокнуті, і не тільки.
Чокнуті. Угу.
Але, як то нам кажуть, нам своє робити. От тому ми отак от і продовжуємо. Я дуже тішусь, що сьогодні три прекрасні леді, які дотичні до цього, кожен з своєї сторони, зробили оцю виставку.
Основний постулат волонтерства – це а хто, якщо не я? От якщо кожен про, про, це, про себе так подумає, що ну, якщо я зроблю, тоді все буде добре. От, і, і так має думати кожен, бо на когось там перекладати якісь там, а хай хтось інший зробить, тоді точно нічого не буде. Оце виставка я зробила її по роках, ну, щоб було видно, як ми змінювалися, як змінювалися наші захисники, як там, ну, спочатку воювали там і в резинових тапочках, а потім вже десь з шістнадцятого року вже і форма стала більш-менш пристойна, і взуття, і, і спорядження, і все. Я вирішила зробити цю виставку саме от як документальну. Бо тут ці фотки не постановочні, ну, може, там хтось там сітку доплів, там розкинув, сіли, сфоткались, згорнули і далі. Але ці фотографії зроблені на смартфони, це не професійні фотосесії, бо тоді ж нікого взагалі не було думки, щоб там принести отакий фотоапарат, світло, виставити, що так всі красиво стали, посміхнулися. Ні. Це все знятий процес роботи повсякденний. От, і просто дуже цікаво подивитися на ці фотографії от, за десять років, як це все відбувалося, як, як ми мінялися. Я хочу прочитати вірш одного нашого героя. На жаль, він загинув у двадцять другому році на Харківщині біля Ізюма, Гліб Бабіч. Називається «Мурашник». Мурахи все що стягнули туди до шквалу вогню, а повз ломився крізь хащі і геть лісовий народ.
Мурахи не мали часу на роздум і маячню, не мали сумнівів, страху, обмежень і перешкод. Бо там, у жерлі пожежі, що жадібно жерла ліс, на димній лінії зіткнення полум'я і життя, мурашник тримався твердо, як камінь, що в землю вріс. Останній форпост – надія, родина і укриття. А ті, хто майже собою уперто стримував жар, стояти мали, допоки не хлине небо дощем. І перли в вогонь мурахи, мов комарі на ліхтар. Скарби тягнули на спинах, а потім іще, іще. Бо знали, що разом б'єшся, разом і пронесе. Бо можеш тягнути більше, ніж звично, що Бог дає. Про те, що буде з тобою і як воно буде все, подумаєш завтра. Може. А поки віддай своє. Завжди бракувало часу, того, що можеш, і сил, але ж бо злість і надія лишали все осторонь. Мурахи згорали маршрутом із тилу у пекло в тил. Проте мурашник тримався, і вже відступав вогонь. А трохи на дим розтанув, з'явилися втікачі. Спитали: аго, ну що тут, і на що воно було? Ти ж бачиш, мурашник цілий, нормально, тримай ключі. А що таке обгорілий? Та трохи не повезло. Разом із тими, хто з полум'я вигриз єдиний світ, кануть у натовп, допоки не запанує страх. Над мурашником небо, краплі зірок, як піт, божевільних, втомлених, добрих, святих мурах.
Дякую, Наталя.
Мій проєкт називається «Руки, які тримають тил». Коли почалась повномасштабна, повномасштабний наступ, всі стали думати, чим допомогти, що робити. І робив кожен, хто що може. От на цих фотографіях видно, хто що може, той робив. Наприклад, спочатку ми почали збирати пусті пляшки для того, щоб робити коктейлі Молотова. Ми не знали, чи вони нам знадобляться чи ні, але Київ треба було обороняти, тому ми дали кліч, розклеювали об'яви на будинках на Подолі, для того, щоб люди збирали пляшки і теплі речі для Т Р О. Потім нас зібрали в невеличкому кафе для того, щоб ми могли е, готувати їжу для людей, які стоять на вулиці і будують барикади. На фотографіях лише руки, нема облич, тому що це такий узагальнений образ волонтера, який кинувся допомагати всім, чим міг. Хтось збирав речі. От там жіночка в мене в вишиванці, в неї чоловік з чотирнадцятого року на фронті, і вона нескінченно збирає одяг і для нього, і для всіх бійців, які з ними служать.
Плетіння сіточок, звичайно, що то руки натружені вже з чотирнадцятого року. Окопні, окопні свічки теж люди досі ще. Ще багато не знято, тому що, наприклад, лікарняні клоуни, мої друзі, які одразу після початку війни повномасштабної поїхали до діток, щоб їх підтримати, і вони робили свої вистави, ігри для дітей прямо в бомбосховищі Охматдиту. Ще вони не зняті, тому що Охматдит, коли трагедія в Охматдиті сталася, я почала цей проєкт, і я вже з ними не змогла спілкуватись, тому що всі були просто в такому шоці, що не до зйомок було. Так що будемо продовжувати, поки йде війна, поки люди працюють руками, та аж до перемоги, да.
Аж до перемоги.
Кожна гільза, вона несе свій зміст. Перша гільза, яка була, це Валерій Залужний. Ця гільза присвячена волонтерам. І жінкам-волонтерам, і жінкам-військовим. Друга гільза, вона називається «Втрачене покоління». Хоч би не розплакатися. Бо це, вона присвячена дітям, які загинули, і яких вивезли, вибачте. Це командир дванадцятого, дванадцятого батальйону Азов, Редіс Денис Прокопенко. Ця гільза присвячена, вона називається «Дім». Вона просто присвячена Україні. Тут в неї є все. Це, в цьому змісті, все, що тут намальовано, тут все стосується нашої держави.
Я проспала сирену. О другій прокинулась ночі, у лагідній темряві в човнику простирадла. І він зісковзнув невагомість за декілька хвиль хвилинок до роботи найближчого П П О. Тепер в мене є інстинкти. При всяких тривожних неясних обставинах пруткіше телефон хапати і читати, що пишуть обізнані і популярні блогери. Наприклад, Андрій. Не висовуємось. Досить чітка порада. Шахеди летять Голосіївським. Затамувавши подих, я цілком завмерла, аби не привертати уваги хижака, що полює над моїм проспектом. Весела собача зграя навколо дому припинила концерт і завмерла також. Пригорнувшись, один до одного не показують носа із рідних хащів. Тиша стоїть, чи ховається в гаражах, притискається к паркану школи, в'ється у, у супермаркеті й дитсадку, заривається у тополі. Тільки вітер упевнений у безсмерті. Стрибнув у гойдалку, й нумо качатись. І ржавий метал заскрипів мінорно. Скрипить і скрипить, і розносяться звуки. Зловісний, бентежний, зрадливий той скрегіт, аж до самої затоки. І привертає, привертає до нас увагу, до тих, хто в кишенях сидить району, тихіше за мишеня.
Дякуємо, Діана.
Україна плете сітки і вплітає, вплітає затято заповітні свої думки, взимку сніжно, а влітку строкато, візерунки плете любов, обереги від ока лихого, щоб сховати під свій покров оборонців, усіх до одного. Україна плете життя, попри смерті, війну і руїну, у підвалах і укриттях перемогу плете Україна.
Український псалом. Епіграф. Поквапся спасти мене, Боже Господи, поспішися ж на поміч мені. Години, мов миті, століття, мов дні, клубочиться сила ворожа, але поспішися на поміч мені, спаси мене, визволи, Боже. Я знаю, що бачить вседобрий Господь, і біль мій, і чорноту зграю, що рве мою землю на шмаття, як плоть, і на душу мою зазіхає. Прости мене, Боже, помилуй, пробач, я знаю, набриднути може в усіх поколіннях то розпач, то плач, і зболене визволи, Боже. Мільйонним хоралом на всі голоси, дитячі, старечі, дівочі, летить в небеса відчайдушне спаси. І чом ти покинув нас, Отче?
Були, що без плачу ставали на прю, пускаючи кров супостатам. Вони відлетіли у вирій зорю і, може, збагнули твій задум. Любов'ю великою ти полюбив країну свою калинову, і в жертву за неї приносиш синів, улюблених, знову і знову. І знову, мов з попелу, край мій постав, і знов посміхаються хтиво оті, що неправда у них на устах, їхня правиця зрадлива.